Він спить в коридорі, коли тривога, шепоче, мамо, не бійся! Сиджу біля нього, гладжу русяве волосся: мій син, моя втіха, моя найщасливіша пісня, що згубнуло, чуєш, та то. Чи просто здалося. Ми з ним проживаємо лихо разом. Що й казати? Він так подорослішав за рік, що минув. Бережи його, Боже. Ці діти сьогодні виборюють теж своє завтра. Тому подолати ніколи ніхто нас не зможе. Малює солдату малюнок, де жито і небо, мій син, моя гордість, надія, тепло по судинах. І ні, не зашкодить мені вся ця нечість москвицька, ганебна, час непростий, із дитини зростити людину. Мамо, ми повернемося додому. Мої кактуси вже стільки днів не политі. Рибки не вмерли, правда ж ти багато насипала корму, десятки.